Вітаю, дівчатка, які займаються таро, які тільки починають, які вже працюють і мають свої колоди улюблені. Хочу показати вам дуже стареньку свою колоду. Вже її треба почистити. Це єгипетське таро, вона дуже приємного такого розміру, невеличкого. Ну, якщо порівняти вам з Арканумом, бачите, яка вона. Дуже легкі, дуже класні. Їх, звісно, зараз, їх нема в производстві, їм, мабуть, вже ну, років дуже багато. Я навіть не знаю, років, мабуть, двадцять. Десь років двадцять цій колоді. У мене все, я зовсім бережно працюю, тому вона, ну, бачите вже, да, що вона така не зрівняти з новими, але все одно вона має свій вигляд. Вона <clears throat> дуже така світла колода. Дивіться, який тут суд. Дуже, дуже якісно прорисована вона. Картон, до речі, картон. Прекрасний картон. Нічого не можу. Дуже класна рубашка, мені подобається, пентаграма. Е, я хочу сказати, що м, така вона, знаєте, я отак просто покажу вам, щоб ви побачили. Ну, так, поближче. Вона ярка, її хорошо видно. Дуже проста така, знаєте, от проста-проста, така прям, а, не треба там особисто заморачуватися. Єдине, що тут <clears throat> башня яка, бачите, <clears throat> вибачаюсь, не на, е, тут є просто по чашам ідуть обнажонка, але вона така, як промальована, як мультяшна така, там немає ніякої е, такої. Бачите, які, ну, симпатичні такі картинки. Ось королева чаш, бачите, в неї, але в неї все так більш-менш культурно, прикрито все. Дурень. Всі орка, оркани говорливі, ось така, такий мир. Влюблені, але їх тут троє, бачите. Ось сімка. Сімка чітко показує. Єрофант. Такий маг. І тут маг, знаєте, от він такий більш дієвий, але йому ще йти і йти по життю. Ось він має тільки жезл, він ще більш нічого і не брав в руки.
Ну, така от п'ятірочка, бачите. Ідуть такі бабушки в заплатках. Кожна карта дуже говорлива така. Бачите, тут гармонія теж така. Ну, це показується чистота. Взагалі, коли йде оголення, але це мультяшне оголення, воно там нема ніякої, не то, що там навіть еротики немає, там нічого немає. А, просто, що це чиста, чистота. Ось така імператриця, вона захисниця, в неї під ногою луна, тобто янгол-охоронець. Тобто вона не тільки, знаєте, рожає, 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 вона ще й захищає. Це єгипетське, єгипетське таро, воно має такі свої е, такі схильності. Ну, ось такий король, суровий такий. Ну, жезлова вісімка дуже проста. Ось така дев'ятка, бачите, дев'ятка чаш. Не зрівняти там, як у гномів, п'янка. <laughs> Ось така жриця, бачите, така з рожками теж. Але тут в неї гранат я не бачу. І ці два стовпи, вони однакового кольору. Не білий і, і, і чорний, а однакового кольору. Стіна, і якось нічого не видно. Ну, трошки інше. Це попеса вона, трошки інш, по-іншому. Помірність, отака помірність. Імператор, такий батько на камені сидить такий. Королева. Десяточка тягне жезли. Така гарна колесниця з такими єгипетськими іменно атрибутикою. Ось двійка кубків традиційна, туз мечовий, рицарь. Ну, ви це все бачите, я не буду розказувати. Фортуна дуже красива, мені подобається. Вісімка, гляньте, яка. Ноги зав'язані, руки зав'язані, все перев'язано. Людина просто не може шевелитися. Повне, от, як не, не ізоляція, а як ем, ограничення. Ограничення движення, допомога. Бідкається, бідний сидить. Дуже класні карти, я їх дуже люблю. Така двієчка, бачите, вона не танцює, вона просто стоїть, але тримає дві. Ось такий король, приємний такий дядечка. Така королева. Вау. Як ото, знаєте, у казці снігова королева, льодяна королева така. Такі пальці в неї.
Смерть. Класична, просто класична. Відлюдник класичний. Трійка серце, четвірка. Ну, це стабільна ситуація. Захищає стоїть, оце повішаний. Зовсім не такий, як у гномах веселий хлопець, <laughs> а тут реально висить. Ось така відьмочка. Відьмочка. Працює хлопець. Ну, ось отака двійка, бачите, теж. Але там у воді стоїть в арканумах, а тут сидить на пеньку. Тут, а в оетах там ще вода і камені підводні ці видно. Ну і десятка чаш. Ось такі карти. Я вам хотіла показати цю колоду, вона мені дуже подобається. Я її дуже давно купила, приобрела, пользуюсь. Дуже вона лягла мені і, ну, ми з нею, як знаєте, компаньйони. Такий був обзор. Бажаю всім удачі, дівчата і хлопці.